І так, всім привіт! Сьогодні в нашому відеоролику ми заграємо у першу ігру Stumble Guys. Я колись дуже її давно грав ще при виході та вирішив її заново скачати. Я вже відкрив тут ці кейсики та вибив рідкого персонажа та необичного. Так, давайте погнали до бою, до ігри. Не знаю, як я це назвати. І так, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Всім приятного апетиту. Так, у нас карта Snowball, як я її називав колись. Так, давайте погнали. Так, ми вириваємося. Ні-ні-ні, мене не толкайтеся. Так, ми поки що вириваємося вперед. Так, так, летимо, летимо. Ой, ударилися. І так, і ми виграли в першому раунді. Дуже класно. Ще й першим ми прийшли. Це просто ми файно заграли в цьому матчі. Так, давайте, давайте. Ех, шкода цього, типа він не успів. Дуже жаль. Так, раунд закончен. Так, нас залишилося дванадцять ігроків. Хто грає у Stumble Guys, покладіть лайк. І так, нам попалася карта Paint Splash. Ну давайте, погнали. Це перестрибуємо. Так, є. Є, є, йдемо. Ой, упав. Так, ідемо, йдемо. Сюди. Сюди ми йдемо першим. Так, давайте, давайте, йдемо. Так, чекаємо. Так, де появиться?
І так, ми йдемо знову першим. Це дуже добре, ми вже зайняли перше місце. Ми, походу, потрапляємо у фінал, як я знаю. Так, так, давайте, хто ще дойде. Ой, як тут типа підстрибнуло, шкода. Давай, давай, тип, давай. Ну що ти робиш, Оранж? Давай. Давай, давай, іди, іди. Ну то як тобі не везе. Давай, я вірю в тебе. Так, так, ні, ні. Давай, давай, давай. Давайте. Типи, давайте. Оранж, ну давай. Давай, давай. Ай, не повезло тобі. Давай. Єма, виділи, який він таймінг зловив? Молодець, молодець, Оранж, а я в тебе вірив зразу. І так, що у нас попадеться у фіналі? Інтересно. Так, чекаємо. Походу, як я знаю, це вже фінал іде, напевно. І так, і нам попалося аквапарк. Так, давайте, погнали. Так, погнали, погнали. Погнали, давайте, давайте. Скачемо тут. Приземляємося у поворот. Ідем, ідем. Ой! Перескакуємо. Та падаємо далі. Ідем, ідемо. Тут перескакуємо. Огороду. Так, давайте, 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 йдемо. Ідемо. Так, ми фінішируємо. Єма, ви виділи, що я зробив? Оце обігон був. А я не знаю, як він там опинився. Ні, це дуже моцно було. Я не знав, що там є тип. Я думав, що ми першими йдемо. Не, ну тут був. Нє! Нє! Давайте! Давайте! Нє! Давайте, давайте, йдемо! Давай! Давай! Нє!
Та блін, а, давайте. Є! Ми перше місце зайняли. Перший матч з мого возвращення, і ми займаємо коронку. Є! Дуже класно. Так, нам дали п'ятсот зірочок, п'ятсот ікс пі та тридцять кубків. Та одну коронку. Я дуже радий. Це наш перший матч. І ми вже перемогли. Так, нам дали Fireman Touch. Так, давайте ще один матч підемо. Чекаємо. Ні, ну перший матч ми зайняли коронку, це дуже класно. Так, нам попалася ця карта. Я її пам'ятаю, я колись в неї грав. Напишіть, які здавали нові карти, хто грає. Я ще пам'ятаю, як грати. Я грав її колись, я і любив її. Ну, я забув, які тут скіпи були. Я пам'ятаю, колись якось скіпав. Так як е, в прошлому режимі там можна було перелетіти. Я пам'ятаю, я колись також так робив. Я вже забув. Ой. А я вспію? Так, я вспів. Так, я пройшов четвертим, як я не помиляюся, або п'ятим. Так, чекаємо, поки другі ігроки пройдуть. Так, є, дванадцять ігроків пройшли. Так, нас залишилося ще дванадцять. Так, який нам режим випадає? Кубики. Не падайте. Ну я розумію, я цей режим також колись любив. Так, чекаємо. Так, уже два вибули. Ой, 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 є, є. Так. Граємо. Так, давайте, давайте.
Ми тут не вибуло. п'ять вибуло. Давайте, давайте. Є, я пройшов у фінал. Знову ми прийшли. Так, який нам режим випаде, інтересно. Я на лазерах колись дуже класно грав. Надіюся, лазери випадуть. Так, і нам падає. А я не знаю, що це за режим. Я не грав в нього ніколи. Це новий, так? Хто знає, напишіть. Так, обігнали. Так, а то що? Так, ідемо, ідемо першим. Ой. Я заблудився. Ай! Дракон! Дракон! Так, давайте тікаємо. Ні. Ох, як я невдачно впав. Ні-ні-ні, не падай. Та бляха-муха, ну як? Я прийшов. Я впав. Дивіться. Погнали. Ай! Є. Є, я прийшов знову! Як мені повезло. І так ми займаємо другу коронку підряд. Це просто бешено. Так, ми знову получаємо п'ятсот, п'ятсот та тридцять кубків. І ми, ми вже повисили другий рівень пас. Так, забираємо якісь нагороди. Це ні? Ні, нема нагородів. Чи є? Якісь жетончики я забрав. Напишіть в коментарі. І так, ми будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім до зустрічі!